Може пити сніг?
Є фотографії, де Мондегу було під льодом і невеличкий сніг був, да, але за мої 5 років в Коїмбрі ще снігу не було.
Ну, колись 100 років назад. А скільки коштує життя тут? Ну, основне це оренда житла. Ти мені говорила там, що за студію можна за 500 євро зняти.
500, ти один буде вже 600 приблизно.
Ну, це ну, якось ще нормально.
Це нормально. Порівняно з Лісабоном тут ціни ще нормальні. Але я бачу, що дуже багато людей приїжджає в Коїмбру, тому що вони вже не можуть жити в Лісабоні або в Порту. І вони все-таки шукають інші можливості, і тому ціни теж продовжують зростати в Коїмбрі. Транспорт тут не дуже розвинутий, але, мабуть, за ці 5 років тільки рази 3 користувалася автобусом. Я постійно ходжу, тому що тут все максимум 40 хвилин пішки, максимум. <laughs>
Тобто в Коїмбрі треба авто?
Або авто, або ходити, да.